Ми продовжуємо нашу гуманітарну місію. Сьогодні їдемо в село Свердліково, Суджу. Там роздамо теплі речі. А ви не забувайте підписуватись на наші канали ТРО Медіа, Facebook, YouTube. Здрасте.
Добрий день.
Здравствуйте.
Як у вас справи?
Ой, переживаємо, хто знає як.
Живі?
Ні дня, ні ночі.
Що трапилось вчора?
Переживаємо. Що,
Що трапилось вчора?
Хати погоріли, сараї погоріли, хати погоріли.
що вчора тут творилося, що воно робиться?
Одна хата, втора, і там дальше ще третя хата згоріла. І за ними сарай погоріли.
А що це було? Прильот якийсь?
Ну, да, якесь ну, дуже-дуже громко було, щось пролетіло таке, що не знаю, що це таке. З таким свистом дуже сильним. І прям, да, туди от. Ну, раза три. І вся ніч була, літала. Била, літала, щось.
Звідки стріляли?
Ну, як з тої сторони. Понятно, що наші ж, мабуть, б'ють.
Росія продовжує наносити удари по цивільним помешканням. Зараз ми знаходимося в селі Свердліково. Сьогодні вночі було зруйновано 3 будинки, ось ви можете подивитись. Ми зараз з вами знаходимося в населеному пункті Заолешенки. Росія методично продовжує знищувати цивільну інфраструктуру. Зараз ми бачимо за моєю спиною влучання дрона в місцевий будинок.
Мабуть, вони думали, що тут знаходяться українські військові, але нічого про це не каже. Жодної машини, жодної форми, нічого, окрім людських помешкань.
Населений пункт Заолешки. Ще вчора проїжджали повз цей будинок, він був цілий. Але я так розумію, що вночі було влучання кабу. Росія – країна-терорист, продовжує знищувати власних людей і їхні помешкання.